Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і підписники в себе на каналі. Я вас усіх радий бачити і знімати для вас нове відео. В сьогоднішньому відео початок нової історії, частинки мого нового життя і нової роботи. Як бачите, у нас є площадка з тракторами. Е, відразу хочу сказати, я не продавець, не менеджер, я тут водій у них, е, записаний офіційно, але також буду стикатися з різними ремонтами, з, е, так само складувати трактори, тестувати, е, і буду для вас знімати багато чого нового. Я думаю, для вас буде це корисно. Е, про що будуть відео, які моделі тракторів, е, щоб ви відразу не задавали питання, е, можливо, на ті моделі, які ми не продаємо або навіть, е, ну, не стикаємось з ними. Тому в нас є шифенги, у нас є ловоли, у нас є соліси, у нас є джинми, оріони, донфенги, булати, мої любимі шифенги. Багато ви відео дивилися саме про шифенги. Також на е, дві тисячі двадцять четвертий рік буду знімати для вас нові огляди. Е, так само у нас є частинка японців. Е, думаю, що я все сказав, які в нас є модельки. Якщо вам буде цікаво якийсь е, огляд на них, детальна інформація, обов'язково пишіть. Я постараюся для вас знімати більше і більше відео. Це таке вступне відео. Е, працюю вже тут третій тиждень, поки що вам ніяку інформацію не надавав, так як хотів оформитися вже, е, скажімо так, втягнутися в цю сферу. Тому е, багато вже роботи було, багато вже тракторів возив, е, багато тракторів вже складав. І це дійсно цікава робота. Ну, як для мене, я думаю, і вам буде цікаво дивитися, як воно дійсно всередині, не просто на якійсь картинці, або як воно ось так трактор вже готовий стоїть, прийдеш, сідаєш і везеш. Тому ось таке відео, друзі. Якщо вам буде щось цікаво, детально, пишіть обов'язково в коментарі. Дякую вам тепер за перегляд, мирного вам неба і всім, друзі, щасти.